Консюмеризм — інша назва терміну, який стає все більш відомим в епоху ринкової економіки та капіталізму. Споживацьке суспільство. Що це таке і яким є наше суспільство? Дамо можливість висловитись перехожим міста Львова.
Це те суспільство, яке має певні потреби, ну, типу, і прагне їх якось задовольнити певним способом. А наше суспільство є споживацьке, оскільки воно, як будь-яке інше суспільство, також має свої потреби.
Це життя людини. То, що людина живе, то, що їй потрібно для життя, то є споживаче суспільство.
Знаю, напевне, суспільство, в яких цінності коливаються навколо якихось таких матеріальних цінностей.
Наше суспільство споживацьке, ну, прикро дивитися, що зараз так багато світ нав'язує, диктує свої умови. Це <clears throat> алкоголь, тютюн, реклама. Всюди вона у нас попадає на наші погляди, як кажуть, і молодь багато так котиться до того, в прірву таку. Але все в Божих руках. Думаю, що люди припинять це все.
Коли людина в основному і мета існування полягає в тому, щоб просто накопити якомога більше чогось нового і нового, але не задумується, для чого воно все потрібно і чи дійсно воно і потрібно. Побачила якусь річ і думає, навіть підсвідомо, візьму. От. Але чи та річ їй знадобиться, чи ні.
Суспільство дає матеріальні цінності, є основними цінностями взагалі. І наше суспільство, да, ну, да, воно споживацьке, мені здається, здебільшого.
Споживацьке суспільство, на мою думку, це таке суспільство, яке має можливість споживати ті продукти, які воно хоче. Якщо високо розвинуте суспільство, то продукти більш високої якості, і разом з тим суспільство, яке має чим оплатити за цю продукцію. Ну, наше суспільство, на жаль, низькосвідоме. Радянська влада що зробила на теренах України? Саме гірше, що вона зробила, яке неможливо так швидкими темпами відновити, це рівень свідомості. Свідомість знищило. І тепер, як сказав один класик, з нації перетворило населення.
У 21 столітті, коли масове виробництво всіх і всього сягнуло свого піку, народилось таке явище, як суспільство споживання. Його ще називають консюмеризмом. Сьогодні рекламують все, що дихає і рухається, або все, що погано лежить і його потрібно якнайшвидше продати. Закони бізнесу та часу диктують свої умови. Те, що було модним і актуальним сьогодні, завтра буде морально застарілим і нікому не потрібним. А індивід, котрий відстав від загальної течії чи масового захоплення тією чи іншою річчю, вважається символічно бідним, чи, так би мовити, не в тренді. Це й не дивно, адже зараз орієнтири і цільові установки споживача, що читати, кого слухати, що носити і ким захоплюватись, змінюються так само часто, як хтось дуже відомий презентує новий гаджет. Проте рідко хто з нас задається запитанням, а чи потрібні нам всі ці речі? Відповідь про те, що вони нам просто необхідні і без них немає майбутнього, звучить з телевізору або з'являється на моніторі у вигляді яскравої реклами, слогану чи повідомлення. Ви ще не з нами? Тоді ми йдемо до вас, проголошують рекламодавці та бізнесмени і продовжують заробляти мільйони та будувати свої власні імперії. Хто, як не вони, вже давно зрозуміли головну ідею епохи консюмеризму – продається все. Біблія в книзі пророка Єремії проголошує: «Так говорить Господь, на дорогах спиніться та гляньте і спитайте про давні стежки, де то добра дорога, то нею ідіть і знайдете мир для своєї душі». Гонитва за рекламно-телевізійним ідеалом машина, квартира і гроші, гроші, гроші і привела споживацьке суспільство до сучасної не тільки економічної, але й духовної кризи. Ми споживаємо набагато більше, аніж насправді того потребуємо. Можливо, прийшов час зупинитись? А яка ваша думка?